Дорогі в Христі, прошу крок вперед всім дати, щоб ті, що є за Єрусалимською брамою, могли зайти. Просим, просим, просим. Заходіть, бо там, по-перше, холодно, а по-друге, все тепло з церкви тікає на двір. Прошу, і можна зачинити двері. Господеві помолімся. Господи Боже наш, що сидиш на херувимах, Ти підніс силу свою і послав єдинородного Сина Твого, Господа Ісуса Христа, спасти світ хрестом, погребенням і воскресінням Своїм. Нині Його, що прийшов до Єрусалиму на вільні страждання, люди, що сиділи у темряві, в тіні смерти, зустріли, взявши знамення воскресіння гілки дерев і галузя пальмове. Сам, Владико, Благослови галузки і нас збережи і охорони, що віття це за прикладом тих в цей предсвяточний день несемо в руках, щоб ми, як ті народи і діти, викликали йому осанна і у піснях і співах духовних дочекали животворящого тридневного Його воскресіння, що з ним благословен єси, з пресвятим благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Мир всім. Голови ваші перед Господом схиліть. Господи Боже Вседержителю, Ти показав образ церкви через образ ковчега при праведникові і угодникові Ноєві, провіщаючи пришестя Пресвятого Духа через голуба, що приніс оливну галузку. Цей образ завершили діти юдейські, зустрічаючи тебе з віттям оливним і пальмовими галузками, викликаючи тобі Осанна вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Сам Господи, Ісусе Христе, Боже наш, що благословив нарід, який зустрічав Тебе з віттям, благослови і освяти галузки ці, щоб усі, хто приймають їх, прийняли покров для душі своєї і тіла, що стало це віття ліком для нашого спасення і тайною Твоєї благодати, щоб усюди, де будуть покладені, Твоє благословення отримали ті, що там живуть. Ти ж, прогнавши всяку противну силу, покрий своєю правицею тих, кого викупив Твоєю чесною кров'ю, щоб ми всі согласно взивали Тобі: Осанна вишніх, благословенний Ти, що йдеш судити правдою. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Благословляється, освячується віття це покроплення води цієї свяченої в ім'я Отця і Сина І Святого Духа. Благословляється освячення.
Воскресення перед Твоїми серцями запевняючи,
Отця і Сина і Святого Духа.
Воскресення перед Твоїми серцями запевняючи,
Благословляється освячення. Це покроплення водицею свяченою. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Я вас хочу вітати сьогодні з тою квітною неділею, щоб ви були всі такі гарні, як наші. Нас кажуть там, де звідки я родом, здоров'я карпатські. Щоб ви були такі гарні, як ті котики, які ми сьогодні тут принесли. Гарні, теплі, бо вони нам говорять про те, що близько тепло, весна. І вам бажаю тепла, весна, радості і миру, ну і багатства духовного і матеріального. Слава Ісусу Христу!